Також щодо того, що відбувається на тимчасово окупованих територіях, і, зокрема, саме з приводу свавілля росіян, хочу додати відповідно інформацію з приводу нещодавньої нещодавнього інциденту за затонулими російськими танкерами. Мазут, який з них розлився, станом на зараз вже досягнув курортів Криму. Крім того, вже кажуть про те, що гинуть дельфіни, і ба більше, йдеться не про одну і навіть вже не про десяток тварин, які загинули. тридцять дві одиниці, тридцять два дельфіни вже загинули внаслідок розливу цього мазуту. Зокрема, на супутникових знімках, які зробили четвертого січня, вже була відповідна плівка мазуту, яка з'явилась біля узбережжя Феодосії, Судаку та Алушти. Також на них видно, що мазут, ймовірно, перестав витікати вже з танкерів, але ота пляма, яка вже є, вона надзвичайно велика. Крім того, на зображеннях, яких надавали, там також видно саме поверхневе забруднення на цих ділянках. Чи є мазут в районі цих курортів і на глибині, наразі не зрозуміло, взимку мазут застигає та тоне. Випливати він почне вже влітку, коли температура води досягне плюс двадцять п'ять градусів. До слова, експерти прогнозують, мовляв, це забруднення буде досить сильно відчуватись усім людям ще протягом декількох років. І дійсно, аби повністю очищити акваторію Чорного моря від мазуту, доведеться плідно працювати не один рік.